Оце мій син, син, який, не роздумуючи, пішов добровольцем і в 14-му році, і в 22-му році. Син, який пішов захищати всіх-всіх нас. Був учасником Майдану. І коли приїхав з Майдану, то собрався і поїхав. У лютому 14-го року поїхав. Якщо не я, то хто? Ма, якщо не я, то хто? І з 14-го року він ходив, повертався, ходив, повертався і закінчив службу за контрактом у зоні АТО у 2020 році в травні місяці за станом здоров'я після поранення, після контузії. В перших числах цієї війни він пішов. Це було дуже важко проваджати, благословляти, але я це мусила зробити. Я ж хвилююся, телефоную, він телефонує, заспокоює. І от 21 березня він прислав нам смс. Мамусю, у нас гаряче, не на нашу користь. Прошу тебе, попроси пробачення у всіх за мене, за все. Передай слова любові Ленчику і Тарасові, це його дружина і син. Простіть мене і прощайте назавжди. Ну, почути такі слова, це було щось страшне, щось неймовірне, щось таке, я не знала, що робити. Я кричала, я бігала, я шукала виходу, я обдзвонила всіх священників, я поїхала в церкву, молімося, молімося. І коли 22-го, в 7 годин ранку, він зателефонував, перше слово було моє, ну такий, я не можу сказати, що це дикий був крик, але такий несамовитий крик: сину, я тебе спасла, я тебе вимолила. Він каже, ні, мамусь, не вимолила. Бери блокнот, ручку, пиши. Він мені розповів, де він, що він, яка бригада, яке підпорядкування, все. Він розумів, в яких обставинах знаходиться. І слова були ті, що те, що ми прокинулися ранком і осознали, що ми живі, це страшніше тваринного жаху. Мамусь, цілую, я вас люблю. Але в 9 годин він вже був загиблий. Тобто буквально за декілька він відчував. І от я сьогодні думаю, який в мене син мужній, який в мене син сміливий. Я не можу уявити, що я змогла б зробити 5, 2, 1% з тих кроків, що зробив він. Яку треба мати силу і мужність, щоб зателефонувати ріднім і сказати, де я, і знати, що тебе щас не буде.
Через півроку ми через суд встановили факт загибелі, так як тіла ми не поховали. Міська влада вшанувала пам'ять нашого загиблого сина почесним громадянином рішенням виконкому і встановленням пам'ятника на алеї героїв. Дуже щемно і болісно, відчутно, коли приходжу я на алею, дивлюсь, свіжі квіточки лежать, або убрав хтось квіточки мої, або лежить конфетка, або лежить сигарета. Хтось, значить, провідують, значить, місце визначене, у його є, його пам'ятають, його згадують. І це, мабуть, саме головне – не загинути в морокові забуття людей. Чесно сказати, я свого сина навіть таким не знала, яким узнала його після загибелі. Як люди про його відгукувалися, про його доброзичливість, доброту, щедрість, от таку жизнерадісність. Оця алея – це нагадування про те, що ми можемо ходити, ми можемо з колясочками, ми можемо в школу, ми можемо в магазин заходити. Нагадування, якою ціною все це здобулося. Проходиш і бачиш, це атовські хлопці, це ось Ніконенко, це ось наші герої-льотчики, це ось інші, далі, далі. Кожен з них герой. Кожен з них неймовірний герой, тому що такої мужності, такої сили і любові до України не здатен, багато хто не здатен виразити. І це не має бути дорого, багато, високо, широко, вузько. Це має бути пам'ять, повага, пошана.